Все. Жарти жартами. <laughs> Багато коротунчиків теж здійснили подорож у сонячне місто. А коли повернулися, надумали й у себе дещо вдосконалити.
Квіткове місто змінилося відтоді так, що тепер його і не впізнаєш.
У ньому з'явилося багато нових, великих і дуже гарних будинків.
За проектом архітектора Вертипляшка на вулиці Дзвіночків <laughs> споруджено навіть два обертових будинки.
Один п'ятиповерховий баштового типу із спіральним спуском, з овальним басейном довкола. Спустившись по спіральному спуску, можна було пірнати просто в воду. Другий шестиповерховий з балконами, гойдалками, парашутною вишкою і чортовим колесом на даху.
На вулицях дуже багато автомобілів, спіралеходів, трубольотів, авіагідромотоколясок, гусеничних всюдиходів та інших різних машин.
І це ще не все, звичайно.
Жителі сонячного міста дізнались про те, що коротунчики з квіткового міста захопилися будівництвом і прийшли їм на допомогу, помогли їм спорудити кілька так званих промислових підприємств.
За проектом інженера Клепки була побудована велика фабрика одягу, яка випускала дуже багато найрізноманітнішого вбрання, починаючи з гумових ліфчиків і кінчаючи зимовими шубами з синтетичного волокна.
Тепер уже нікому не доводилося нидіти з голкою, щоб пошити звичайнісінькі штани або піджак.
На фабриці все робили за коротунчиків машини.
Готову продукцію, як і в сонячному місті, розвозили по магазинах, і там уже кожен брав те, що йому було потрібно.
Всі турботи працівників фабрики зводились до того, щоб вигадувати нові фасони одягу і стежити за тим, аби не вироблялося нічого такого, що не подобається публіці.
Усі були дуже задоволені.
Єдиний, хто постраждав від цього, був Пончик.
Коли Пончик побачив, що тепер можна брати в магазині все, що може знадобитися, він не міг зрозуміти, навіщо йому ті костюми, що накопичилися в нього вдома.
Всі костюми до того ж вийшли з моди, і їх усе одно не можна було носити.
Вибравши найтемнішу нічку, Пончик зв'язав їх у величезний клумак, виніс нишком з дому й утопив в огірковій річці, а замість них наносив собі.
Зинів нових костюмів. Скінчилося тим, що його кімната перетворилася на якийсь склад готового одягу.
Костюми лежали у нього і в шафі, і на шафі, і на столі, і під столом, і на книжкових полицях, висіли на стінах, на бильцях стільців і навіть під стелею на вірьовочках.
Від великої кількості шерстяних виробів у будинку розвелася міль, і щоб вона не поточила костюмів, Пончикові довелося щоденно труїти її нафталіном, від якого в кімнаті стояв такий різкий запах, що незвиклого коротунчика валило з ніг.
Пончик і сам пропахнув наскрізь цим запаморочливим запахом, але так звик до нього, що навіть перестав помічати його.
Для інших, одначе, цей запах дуже був відчутний.
Як тільки Пончик приходив до когось у гості, господарів відразу ж паморочилася голова.
Пончика вмить проганяли і якомога швидше відчиняли навстіж усі вікна й двері, щоб провітрити приміщення, а то можна було знепритомніти або збожеволіти.
З цієї ж причини Пончик не мав навіть змоги погратися з коротунчиками у дворі.
Як тільки він виходив у двір, усі навколо починали плюватися і затикати руками носи, кидалися тікати від нього в різні боки, не озираючись.
Ніхто не хотів з ним знатися.
Годі й казати, що Пончика це страшенно ображало, тож довелося всі зайві костюми віднести на горище.
Проте головне було не це.
Головне було те, що Знайко теж побував у сонячному місті.
Там він познайомився з ученими малючками, Фуксією і Рибкою, які готувалися до другого польоту на місяць.
Знайко теж пристав до них, разом будував космічну ракету, і коли ракета була готова, він здійснив з Фуксією та Рибкою міжпланетну подорож.
Прилетівши на місяць, наші хоробрі мандрівники обстежили один невеличкий місячний кратер у районі місячного моря ясності, побували в печері, що знаходиться в центрі цього кратера, й провели спостереження над зміною сили тяжіння.
На місяці, як відомо, сила тяжіння значно менша, ніж на Землі, а тому спостереження над зміною сили тяжіння мають велике наукове значення.
Пробувши на місяці близько 4 годин, Знайко і його супутниці змушені були швиденько вирушити у зворотну путь, бо запаси повітря в них уже кінчались.
Усі знають, що на місяці повітря нема, і щоб не задихнутися, завжди треба брати з собою запас повітря.
Згущеного, звісно.
Повернувшись у квіткове місто, Знайко багато розповідав про свою мандрівку.
Його розповіді дуже зацікавили всіх, і особливо астронома Скельчика, який не раз спостерігав місяць у телескоп.
У свій телескоп Скельчик міг розгледіти, що поверхня місяця не рівна, а гориста, причому багато гір на місяці не такі, як у нас на Землі, а чомусь круглі, точніше сказати, кільцеподібні.
Ці кільцеві гори вчені називають місячними кратерами або цирками.
Щоб зрозуміти, який вигляд має такий місячний цирк або кратер, уявіть собі величезне кругле поле в поперечину кілометрів 20, 30, 50 чи навіть 100. І уявіть, що це величезне кругле поле оточене земляним валом або горою заввишки всього 2 або 3 кілометри. Оце й буде місячний цирк або кратер.
Таких кратерів на місяці тисячі.
Є маленькі, кілометрів 2, а є й гігантські, до 140 кілометрів у діаметрі.
Багатьох учених цікавить, як утворилися місячні кратери, як вони виникли.
В сонячному місті всі астрономи навіть посварилися, намагаючись розв'язати це складне завдання, і розділились на два табори.
Одні твердять, що місячні кратери походять від вулканів, інші вважають, що місячні кратери – це сліди від падіння великих метеоритів.
Одних астрономів називають через це послідовниками вулканічної теорії або просто вулканістами, а других – послідовниками метеоритної теорії або метеоритниками.
Знайко, однак, не погоджувався ні з вулканічною, ні з метеоритною теорією. Щодо мандрівки на
Добре.
місяць, він створив свою власну теорію походження місячних кратерів.
Якось він разом із Кельчиком спостерігав місяць у телескоп, і йому впало в очі, що місячна поверхня дуже схожа на поверхню добре пропеченого млинця з ніздрюватими дірками.
Після цього Знайко часто ходив на кухню і дивився, як печуть млинці.
Він помітив, що поки млинець рідкий, його поверхня зовсім гладенька, але в міру того, як він підігрівається на сковорідці, на його поверхні починають з'являтися пухирці нагрітої пари.
Виступивши на поверхню млинця, пухирці лопаються, і від того на млинці утворюються неглибокі дірки, що так і лишаються, коли тісто як слід пропечеться і втратить в'язкість.
Знайко навіть написав книжку, де висловлював думку про те, що поверхня місяця не завжди була твердою і холодною, як тепер.
Колись давно місяць являв собою вогненну рідку, тобто розжарену до розплавленого стану кулю.
Проте поступово поверхня місяця охолоджувалась і ставала вже не рідкою, а в'язкою, неначе тісто.
Всередині вона була все-таки дуже гарячою, тому розжарені гази виривалися на поверхню у вигляді велетенських бульбашок.
Вийшовши на поверхню місяця, бульбашки ці, звичайно, лопались.
Але поки поверхня місяця була ще досить рідкою, сліди від цих бульбашок затягувались і зникали, не залишаючи сліду, як не лишають сліду бульбашки на воді під час дощу.
Але коли поверхня місяця охолола, так що стала густою, як тісто або як розплавлене скло, сліди від бульбашок, що лопнули, вже не пропадали, а лишались у вигляді здиблених над поверхнею кілець.
Охолоджуючись усе більше, ці кільця ставали зовсім твердими.
Спочатку вони були рівні, ніби застиглі кола на воді, а далі поступово руйнувались і зрештою стали схожі на ті місячні кільцеві гори, що їх кожен може спостерігати в телескоп.
Усі астрономи і вулканісти, і метеоритники сміялися над цією знайковою теорією.
Вулканісти казали, навіщо ця млинцева теорія, коли й так ясно, що місячні кратери – то просто вулкани.
Знайко відповідав, що вулкан – це дуже велика гора, на вершині якої є порівняно невеличкий кратер, тобто отвір.
Якби хоч один місячний кратер був кратером вулкана, то сам вулкан був би завбільшки мало не як цілий місяць, а такого ніхто й не спостерігав.
Метеоритники казали: звичайно, місячні кратери не вулкани, але вони й не млинці, всім відомо, що це сліди від ударів метеоритів.
На те Знайко відповідав, що метеорити могли падати на місяць не тільки прямовисно, але й похило, і в такому разі залишали б сліди не круглі, а видовжені або овальні.
А тим часом на місяці всі кратери переважно круглі, а не овальні.
Однак і вулканісти, і метеоритники так звикли до своїх улюблених теорій, що навіть слухати не хотіли Знайка і презирливо називали його млинцистом.
Вони казали, що взагалі смішно навіть порівнювати місяць, який є великим космічним тілом, з якимсь нещасним млинцем із прокислого тіста.
А втім, Знайко й сам відмовився від своєї млинцевої теорії після того, як побував на місяці і побачив зблизька один з місячних кратерів.
Йому вдалося розгледіти, що кільцева гора була зовсім не гора, а залишки зруйнованої часом гігантської цегляної стіни.
Хоча цеглини в цій стіні вивітрились і втратили свою первісну чотирикутну форму, все-таки можна було зрозуміти, що то саме цеглини, а не просто шматки звичайної гірської породи.
Особливо добре це було видно в тих місцях, де стіна порівняно недавно обвалилась і окремі цеглини ще не розсипалися на порох.